Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас дуже особливу добірку з компліментарних парфумів, що подобаються усім, але вони звучать дуже нестандартно. Тому якщо ви шукаєте щось унікальне, але компліментарне, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. Уся корисна інформація, як і завжди, в описі до цього відео. Перегляньте її, залиште під ними величезну вподобайку, підпишіться на мій канал і давайте розпочинати. Ну що ж, якщо у вас в колекції є компліментарний аромат, що звучить унікально і усім подобається, напишіть, що це в коментарях. А я хочу розпочати з гурманіки, бо це дуже компліментарна категорія парфумів, солодкі аромати усім подобаються, і Дженні від Soradora – це один з найкращих екземплярів цього стилю. По-перше, бо він звучить неймовірно по-домашньому, не начебто ви спекли такий, знаєте, смачний яблуневий пиріг. Тут ми маємо і цю скоринку, і тягучу, але водночас свіжу ваніль, це начебто навіть карамельний сироп. І там десь на задньому фоні ми маємо дуже м'які абрикоси і персик. Він пудровий, солодкий, афродизіачний, з неймовірно довгим шлейфом. Тому якщо ви шукаєте відверту, аутентичну, але неймовірно якісну гурманіку, Дженні – це один з найкращих ароматів. До речі, усі парфуми, які я вам сьогодні представлю, ви можете придбати з моїми знижками. Вони будуть в описі до цього відео. Будь ласка, обов'язково його перегляньте. І давайте рухатися далі до дуже повсякденного аромату, який усім так подобається, що я вам не можу описати. Напевно, бо я ношу Sonic Flower від бренду Room ten fifteen майже кожного дня, тому і збираю так багато компліментів за нього. Це аромат чистоти, але він не такий, знаєте, простий, мінімалістичний, свіжий. Так, тут є гарний мускус в поєднанні з амброксаном, це навіть чуттєво, але тут є така фішечка, бо ми маємо ноту кореня ірису. І він тут не пудровий, а нагадує щось коренисте, особливо в поєднанні зі сім'ям моркви. Тут є майже ну, такий якийсь, ем, не можу сказати, що прям овочевий підтон, але ну, щось таке маємо. Він дуже спокійний, але приваблюючий, бо він звучить чисто, дуже сучасно, і в нього гарна проєкція і еволюція, тому він трішечки змінюється, він не такий прям, ну, можна сказати, різкий, як на початку, бо можна відчути шершавість. В базі він заспокоюється, і це дуже носибельний аромат, по-перше, а по-друге, компліментарний, бо людям подобаються такі, знаєте, аромати, які начебто і заземлені, але водночас, мені здається, через ці сучасні молекули вони завжди приваблюють. А ось наступний парфум звучить дуже дорого. Це ось такий типово нішовий варіант від бренду Violet під назвою Peau Rêvée.
який би ви могли затестити в гарному ексклюзивному нішовому магазині, де вам би запропонували дуже високоякісний аромат. Знаєте, тут фокус на деревинні ноти, але фішка – це глазуровані каштани. Начебто ми маємо тут і ефект гурманіки, бо є і какао-пудра, і трішки рому, але він не такий прям, щоб їстівний, бо гарно збалансований і з деревинними тонами, і з пачулі, які не випирають, а дуже гарно грають на задньому фоні. Тому це многогранний і такий типово нішовий, дорогозвучащий аромат, який би я порадила, напевно, більш дорослим людям, що шукають саме такий парфум з насиченим і глибоким звучанням. Він дуже огортуючий, якщо у вас є особливий захід, я вам його рекомендую, бо коли я наношу його на верхній одяг і кудись іду, мене про нього питають, бо звучить він, ну, справді інакше, ніж більшість парфумів, бо якість говорить сама за себе. Ну, а парфум, який більш фліртовий, грайливий, бо ми маємо тут, знаєте, набір різних фруктових нот, а вони зазвичай завжди такі вибухові і привабливі. Це аромат Caprice de Jean від бренду Chabaud. І ви знаєте, тут хоча і лічі, і груша, і малинка з вишнею. До речі, вишня не така марципанова, як у Lost Cherry, а більш соковита. І ще багато різних фруктових нот, вони гарно збалансовані з деревинними тонами. І це дуже цікаво, бо такий аромат зазвичай він може звучати більш по-літньому, знаєте, якось так, ну, фліртово, але не нав'язливо. Тут відчувається, ну, класика, елегантність, навіть трішки уду, який не агресивний, не подумайте, що це прям типовий арабський уд, взагалі ні. І в цьому є унікальність цього аромату, бо він поєднує соковиті, дзвінкі, дуже смачні і ем, такі многогранні фруктові тона, бо їх тут справді багато, і вони усі різні, маємо навіть якісь ягідні елементи з деревинними тонами, тому він звучить класично, елегантно і він насправді спокійний, але ніжний, і я його носила дуже часто на роботу, і мене не, мені не тільки на роботі казали за нього компліменти, бо він просто приємний, в нього класний шлейф, він спокійний, він звучить, от начебто ви придбали кращу версію дизайнерських ароматів. І мені навіть за нього на вулиці казали комплімент. Тому ось такий гарний парфум. Мені здається, він подобається ось цим насиченим фруктовим елементом, а оця деревина, вона просто додає статусу. Ну, а наступний парфум дуже відрізняється від попереднього. Це точно найкомпліментарніший парфум на вихід Sugar Ladder від бренду Une Nuit Nomade, бо він насправді такий м, потужний і має пару нот, які, які я не дуже люблю. Зазвичай я е, досить так на витягнуту руку зі шкірою, і до кориці я дуже Так, ну, чесно кажучи, прискіпливо ставлюся, але це якось поєднується карамеллю, різними бальзамічними тонами. І це парфум унісекс, на чоловіку він... Чоловіку, чоловік, не чоловіку. Він буде звучати неймовірно круто і сексуально, але він абсолютно унісекс, і якщо ви взимку маєте такий особливий секс, навіть не просто взимку, протягом усього року, а ось взимку, ну, він такий вкуснющий, апетитний, але через шкіру і різні інші бальзамічні і, ну, якісь, не знаю, пряні тона, він звучить от, ну, не так прям, що щиро солодко, як, можливо, якісь інші аромати, тому, ах, він дуже крутий, такий шлейфовий, ух. Реально, якщо ви кудись йдете і щось хочете когось звабити, він вам допоможе точно. Так само, як наступний парфум. Вас по ньому впізнають, вам будуть казати завжди компліменти, ви будете звучати як така бджілка, що літає з одного дуже запашного кві- квіточки на іншу, і ваші ножки в цій липкій пильці. Це аромат Angels Dust від Франчески Б'янкі. Тут багато ірису, багато мімози, він позитивний, неймовірно пудровий. Якщо ви таке любите, він неймовірно потужний. Так, це парфум з неймовірною якістю, він тримається увесь день, він буде триматися, ну, і не хочу казати роками, може не місяцями, але точно навіть тижнями на одязі. Він потужний, але, ну, він неймовірно смачний, приємний, від нього неймовірно неможливо від нього відірватися. Він людям подобається, але він подобається навіть от коли його носиш, прям кайфуєш. Крутезний аромат, дуже раджу, якість неймовірна, ви прям з ним точно не промахнетеся. А ось аромат, який я б не рекомендувала купувати всліпу, але він такий дивнуватий і компліментарний водночас, що він точно унікальний, тому він заслуговує місце на сьогоднішньому а, списку. Це Андалусія від бренду J U S. Слухайте, ну це парфум, який розкривається нотою граната та мандарина, і вони навіть кислуваті. Потім він не запудрюється, але заамбрюється. Тут ми маємо сучасні елементи амбри, деревини, якщо ви любите бакару, але втомилися і від неї, і від клонів, які її дублікують, і ви хочете просто щось отаке сучасне, але трішки інше, я вам його раджу. Вони не схожі так, щоб прям, знаєте, один в один, але от вайб в них е, такий самий. І так, я казала, що він дивнуватий, бо він може бути і трішки металевим, і таким кислуватим, і амбровим, теплим. І він так гарно звучить на свіжому повітрі. Мені навіть в магазині а, казали з нього компліменти, Люди, які продають парфуми, це було цікаво їм розповідати про цей аромат, тому він, правда, от знаєте, на нанюханий нос, нанюханий нос звучить дуже погано, прям залітає, бо відчувається якась унікальність. Ось. Наступний парфум, я думаю, сподобається більшості, особливо якщо ви полюбляєте свіжі аромати з цитрусовими нотами. Це Helix від бренду Carner Barcelona. Слухайте, тут ми маємо дуже дзвінку ноту цього, як його, бергамота, і багато різних ароматичних нот, трішечки чогось фруктового, але водянистого. Він майже акватичний, звучить класично. Подумайте про Acqua di Gio, але більш унісекс варіант. Дуже такий піднесений, позитивний, свіжий, чистий бодрячок, свіжачок, енергетик. Подобається усім, бо, ну, як таке може не сподобатися, коли е, хтось рядом пройде і звучить так прям, знаєте, е, привабливо, а не, але не так, як цукерка, а як щось, ну, просто аромат чистоти та здоров'я. І він потужний, багато цитрусових ароматів злітають. От е, я помітила, що мене за нього часто питають, тому я можу відзначити його стійкість. А ось що я помітила за чоловіками, їм дуже подобається аромат Rose Charcoal від бренду і пі сі. Взагалі, їх парфуми створені начебто, щоб міксувати між собою, але я не можу сказати, що вони прям занадто мінімалістичні. І цей аромат насправді досить комплексний, і він начебто про троянду, але не думайте, що він звучить прям занадто квітково, як справжня троянда, що може рости у вас в саду. Тут в нас є акорд квітів, троянди і півонії, тому тут є ніжність. Він неймовірно соковитий і терпкий. Це через ревінь, це взагалі зараз моя любов. Я цього року відкрила для себе цю ноту, але тут є ще одна нота, яка мені, до речі, завжди подобалася, це червоний перець. Я зауважила, що саме він додає аромату якоїсь цікавинки. В більшості ароматів, в якому маємо червоний перець, там є щось, ну, цікаве. Тут неймовірний сандал, тут навіть є трішки замши і амброксану з мускусом. Тому аромат, я б сказала так, він начебто не нав'язливий, наче спокійний, наче нічого такого. Але, по-перше, коли в мене був пробник, я його так заношувала, тепер, ну, я божеволію по ньому, а чоловіки божеволіють за мною, коли я його ношу. Чесно, вони мене питають, вони потім гуглять, вони там хочуть своїм купити його. Бо він, ну, він дуже звабливий, але, знаєте, є парфуми, які бувають нав'язливі, важкі. Оце він не такий. Він просто якось піднімає настрій. Це вообще супер властивість ароматів. І ви прям можете носити його усюди, бо в ньому нема чогось такого занадто особливого, що його не можна вдягнути вдень або ввечері. Він неймовірно крутий, знову ж таки, чоловікам він подобається. Боже, я якому згадаю, що мені за нього кажуть. Він класний, бо тут є, знаєте, цей баланс чогось грайливого, спокійного, ніжного і чогось більш такого, ну, я не можу сказати, що темного, але інтригуючого це точно. І я нещодавно зняла добірку з парфумів в стилі рокової жінки, фем фаталь, і я думаю, він би вписався в цю категорію ідеально. А ось наступний парфум і останній на сьогодні – це, ну, шок у флаконі. Я його коли затестила, це було кохання з першого ж разу, він дуже крутий і шлейфовий, ну, я навіть не можу вам описати наскільки. По-перше, неважливо, де ви пройдете, за вами буде цей довгий шлейф. Якщо ви десь присядете, то це місце буде пахнути як Evil Angel від бренду Lorenzo Pazzaglia. Я, на жаль, не маю дискаунта і знижки на їх парфумерію, але вона ультрапотужна. Якщо ви полюбляєте парфуми, що заповнюють собою простір, затестьте їх. Це одне з моїх парфумерних я, бо парфум, ну, він складений, як, знаєте, як якісь пазли з тисячі різних частинок. Тут є багато тропічних фруктів, але вони свіжі, майже м'ятні. Це так цікаво, він майже як м'ятна цукерка. Тут є ноти дощу, і він ось саме не водянистий, не акватичний, але свіжий, водночас дуже гладкий через кокос. Тут навіть є, от просто вдумайтеся, нота акації. Це так важко знайти в парфумерії, а я її обожнюю. Тут вона прям відчувається. Ваніль, деревина, він пудровий, він шлейфовий, він такий крутий, тому точно унікальний і компліментарний. Ой, годі. Він прям подобається, не знаю, чи подобається чи ні, але від нього такий шлейф, що в людей просто не залишається шансу, як запитати, що це, бо ну, він затьмить усе навколо. Тому він мені подобається, хоча мені зайшов саме його унікальний аромат. Тому якщо ви шукаєте щось компліментарне та унікальне водночас, артистичне, нестандартне, щоб ви виділялись, але позитивно, то я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це дуже допоможе. А я буду чекати на ваші відгуки. Якщо ви хочете придбати якісь парфуми, то, будь ласка, купуйте їх з моїми знижками і обов'язково донатьте на З С У. Я вам бажаю гарного дня, тримайтеся. Слава Україні! Па-па!